До ефіру доєднуємо Олега Калашнікова, це офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Вітання вам, пане Олеже, добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, станом на сьогоднішній ранок, яка ситуація по зоні вашої відповідальності?
Ворог продовжує нас атакувати на всі локації Бахмутського напрямку, як з півночі, так і з півдня. Бої ведуться дуже непрості, місцями позиції переходять із рук в руки, однак ситуація все одно залишається контрольована силами оборони України.
Активізація оця, яка зараз відбувається, чи пов'язана вона, можливо, із застосуванням якихось нових тактичних рішень нашого ворога, чи це просто масовані атаки за допомогою живої сили?
Я би так сказав, що це у них є зверху наказ, причому наказ не тільки на нашому напрямку, ми можемо сказати на інших, нас постійно атакувати, показати деякі результати, хоч якісь показати. І щодо тактики, я би так сказав, що вони повертаються до тактики вагнерівців, мабуть, із-за того, що у них не вистачає озброєння, тому вони зараз використовують особовий склад, вони його просто не жаліють і постійно, постійно намагаються контратакувати на всіх напрямках, де тільки можна. Шукають слабке місце у нас в обороні, щоб спробувати там тиснути сильніше.
Чи є бійці російські, які здаються в полон, і що розповідають?
Так, таких бійців досить таки є значна кількість. Було, воно теж йде так хвилями, буває то більше, то менше. Однак на сьогодні вони є. Вони розповідають нічого доброго, вони розповідають, як їх обманює їх командування, як їх обманули ще під час мобілізації, те, що їм обіцяли. Розповідають про ті умови, в яких вони перебувають, про те забезпечення, яке вони отримують, це дуже неякісно все відбувається. І одночасно до декого приходить прозріння, що це не їх війна і вони тут не потрібні, і що їх використовують просто як витратний матеріал, а не як справжніх солдатів, на що вони, мабуть, мали надію перед тим, як вступали в ряди російської армії.
Ну, до речі, це цікаво, пане Олеже, те, що кажуть росіяни, коли здаються в полон або коли їх затримують наші військові. Ви насправді вірите в те, що от вони кажуть, що їх обманюють і так далі? Тому що якщо ще, да, там перші місяці повномасштабної війни, коли ці військові казали, що та ми їхали на навчання, випадково опинилися під Києвом і так далі. І казати, що це є зараз. Тобто, можливо, вони, знаєте, як намагаються вигородити себе.
Так, вони намагаються зробити собі пом'якшення. Їх все ж таки там трошки пропаганда відпрацьовує, зомбує, розказує, які ми страшні, і що якщо потрапити до нас в полон, ми будемо над ними знущатися. Тому вони роблять із себе таких безвинних ягнят, розказують, що вони так примусово, але або обманом опинилися на фронті, і вони всі такі пушисті і м'якенькі, а хоча насправді вони свідомо йдуть на цю війну, вони йдуть дійсно для того, щоб заробляти. У декого є дещо такі збочення психологічно, криваві, їм подобається і вбивати, і при змозі над кимось знущатися. А коли вже опиняються перед фактом, тоді вже починають давати задній хід і розказувати, як то не є насправді.
Пане Олеже, стосовно цієї техніки, яку росіяни використовують під час своїх спроб контратакувати, зрозуміло, що ми бачимо зведення Генштабу, і коли ми бачимо там, зокрема, втрати серед росіян в артилерійських системах, це говорить про те, що наступ відбувається активно. А чи застосовують вони важку техніку під час своїх спроб контратакувати?
Ну, ми могли спостерігати раніше, що вони її застосовували, дійсно застосовували, вона перетворилася в металобрухт. Це такий своєрідний цвинтар їхньої важкої техніки, тому наразі і танкової техніки, таких як була, то це у нас є Клещівка. Кількості важкої техніки і взагалі озброєння у них дійсно поменшало і меншає щодня. Тому вони зараз не можуть, не в змозі використовувати її в той кількості, яка їм необхідна. Взагалі у них зараз забезпечення озброєнням їхніх підрозділів дуже сильно просіло, впало. Ми можемо казати, якщо вони спеціально її не формують, як оце ми бачили на Авдіївському напрямку, то не більше десь 30% у них забезпечення підрозділів в технічному. Тому вони вимушені використовувати постійно свій особовий склад, кидати його без підтримки на полі бою, без тої броньованої техніки, яка використовує роль доправлення безпосередньо бійців на зону, на рубіж атаки. Ми можемо спостерігати, як їхні танки окопуються для того, щоб їх берегти, виконують роль артилерії. Тобто тут вони намагаються саме своїм, так мовити, безмежним ресурсом людським перекрити нестачу техніки. Якщо взяти, то дійсно вони технічну складову на сьогодні бережуть більше, ніж людей.
Ну, можна сказати, що зараз це вже момент оборони відбувається в росіян на Бахмутському напрямку, чи все ж таки тактика штурму також?
Ні, вони дуже активізувалися, ми це можемо вже спостерігати на перший тиждень. Вони намагаються постійно нас атакувати, тобто сказати, що вони перебувають в обороні, не можна, можна сказати, що вони перебувають в активній обороні. Тобто одночасно вони і обороняються, і одночасно проводять активні дії для того, щоб зупинити наш контрнаступ, для того, щоб його повернути, цей наступ на свій бік, тобто самим розпочати наступ. Вони дуже активні на всіх ділянках нашого фронту.
Дякуємо.
Пане Олеже, ми вам дякуємо за ваш час і за ту інформацію, яку ви нам озвучили. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на зв'язку.